Рашка все життя, то, то історію наша, нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то а, людей культури, еліту кудись на Сибір відправляли там на Колиму. Ну просто виривали саму культуру і, і залишали низший клас, да? На жаль. І у українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому, яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжджає. Євро, Євро, ми приїхали в Європу, ми Європу навчили сервісу вообще. Глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна — це найкраща країна в світі. Надіюсь, колись всі проблеми будуть поборені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна, за те, скільки вона пережила, скільки разів її намагались знищити вообще в нолі, скільки раз Україна встала не то, що з колен, а просто з пепла заново возродилась, заслуговує на це. Я рахую, що ми вибори, поняв, поколіннями, не, не тільки то, що зараз відбувається, одного того, що зараз вже достатньо, а поколінь, скільки перед цим пережили ссылки, голодомори, спалювання, скільки рашка пресувала нас. Заслужили. Надіюсь, це колись відбудеться. Ну і не знаю, може, за це молитися просто треба почати.